Бувай, малий, тримай фасон, не плач, залієш перон. Ці та інші слова з відомих пісень Арсена Мірзояна планують почути його шанувальники. Сам співак вирішив влаштувати пікнік у дубовому гаю із піснями та розмовами. Арсен Мірзоян прийшов у гарному настрої на зустріч. У такій неформальній обстановці співак зустрічається з шанувальниками не вперше.
На Єлісейських пагорбах. Вон є таке місце в Тернополі. Ми вперше зустрілись там відбувалась фан-група, і ми вирішили відтворити це в Запоріжжі.
Незважаючи на те, що співак вже не живе в Запоріжжі, йому завжди приємно повертатися на рідну землю.
Я приїжджаю в Запоріжжя лише, я скажу, свої якісь ностальгічні моменти. Звісно, Хортиця, звісно, проводжу час з малими, ну і так. І далі до роботи.
Тут, на малій батьківщині, у Арсена зібрались найщиріші шанувальники. Вони приготували подарунки власними руками, намалювали плакат.
<laughs> Я теж буду фотографувати.
Під час спілкування діти задавали багато питань про творчість, однак найбільше їх цікавили не дитячі питання про політичну ситуацію в Україні.
Насправді економіка і взагалі стан в країні залежить напряму з діячами культури. От яка культура, така буде і економіка, і взагалі стан в країні. У нас, на жаль, жоден з культурних лідерів не висловив чітку позицію щодо ситуації в країні.
З шанувальниками Арсен поділився секретами успішного виступу.
Забув текст, бери харизма, і нічого страшного. То, що забуваю, буває, плутаю іноді, але це відбувається за участю деяких факторів. Наприклад, коли йде розмова з звукорежисером, яку ніхто не чує.
Зустріч пройшла такою, як і планували, легкою, невимушеною і цікавою.
Я дуже рада, що сьогодні потрапила на цю зустріч, бо довго, довго мріяла сюди потрапити, бо я є його прихильницею. Дуже подобається шоу «Голос країни». Сама є співачкою, з маленьких років займаюся співами. Також дуже мрію потрапити на це шоу.
Та й сам Арсен Мірзоян від спілкування із шанувальниками його творчості отримав багато позитивних емоцій.
Мені дуже сподобалось, крім пуха, а так все.
Вже увечері з шанувальниками Арсен зустрінеться та зі сцени виконає найулюбленіші пісні.
Ніч. Я. Так.
Мені дуже подобається його пісня «Ніч».
Ніч.
Юлія Кривенко, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».